Зброя, що може долетіти навіть до Москви.
Саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало.
Вдосконалений український «Нептун» може стати загрозою не лише для ворожого флоту. І знищення російського С чотириста у Криму – унікальні подробиці цього удару.
Якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самонаведення, якщо питання точності вирішили.
Та чи здатен оновлений «Нептун» змінити ситуацію на Південному фронті? На цих кадрах нещодавній феєрверк на мисі Тарханкут у Криму. Палає розпіарена російська зенітно-ракетна система С чотириста «Тріумф». Наші розвідники доповідають, пускова установка, ракети та особовий склад повністю знищені. І це неабиякий удар і по В П К, і по репутації Кремля. Адже це найсучасніша аналоговнєтна розробка. Але яка зброя могла дістатися на таку відстань, оминути комплекси протиповітряної оборони, якими буквально нашпигований окупований півострів, та вразити найдорожчий З Р К окупантів?
Перша думка, яка, наприклад, мені спала, то що це Storm Shadow або Scalp G.
Але незабаром всі версії розвіює Ер Ен Бе О. Влучний удар був зроблений ракетою українського виробництва. А американське оборонне видання The Drive із посиланням на джерело в Міноборони України уточнило – це модифікований «Нептун». Історія цієї ракети більш ніж цікава.
Нептун незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби із ворожим морським десантом.
Вперше оновлена установка засвітилась у двадцять першому році у Києві на параді з нагоди Дня Незалежності, а вже менше ніж за рік вона увійшла в історію. Ось цей рятувальний круг чи не єдине, що лишилося від флагмана Чорноморського флоту Р Ф крейсера «Москва». Решта пішла на дно. Ця вдала атака вразила навіть американських військових, бо поцілила у Москву українська зброя – наземний протикорабельний комплекс «Нептун», той самий, який зараз модернізували. І тепер він може стати загрозою не лише для ворожого флоту. Які цілі переслідуватиме, про це розповім далі.
А поки про те, яких змін зазнала ця зброя і на що вона тепер здатна. В аутентичній версії ракета берегового комплексу «Нептун» Р триста шістдесят – це протикорабельна крилата ракета, розроблена київським конструкторським бюро «Луч», вагою вісімсот сімдесят кілограмів, довжиною п'ять метрів, дальністю польоту до двохсот вісімдесяти кілометрів із бойовою частиною в сто п'ятдесят кілограмів і дозвуковою швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину. Свій політ здійснює на надмалих висотах.
Це класична ракета протикорабельна. А, значить, вона має активну головку самонаведення, комбіновано, призначена для того, щоб з берегових ракетних комплексів стріляти по цілям кораблям а, середнього класу і вище.
Траєкторія польоту «Нептуна» класична. Взліт по діагоналі, набір висоти приблизно до сотні метрів. Ракета рухається за маршрутом, а на кінцевій ділянці...
Знижується і летить нижче рівня радіогоризонту корабля. Наближаючись до нього, вона на максимально низькій висоті, просто реально над гребнями волн, хвиль, і вже атакує корабель.
Наднизька висота польоту – це не двадцять-тридцять метрів, як у британської ракети Storm Shadow, французького «Скальпу» чи німецького «Таурусу», а три метри. І тут питання, як розроблена для атак кораблів у морі ракета могла летіти на такій малій висоті над суходолом, та ще й через високі пагорби.
Мис Тарханкут – це неоднорідний рельєф, який змінюється по висотам від шести до шістдесяти метрів. Тобто, якщо ми кажемо про політ на е, висоті три метри над поверхнею, то якщо це рельєф суходолу, він повинен е, постійно цей рельєф огибати. Е, у Р триста шістдесят була не настільки вдосконала система.
До прикладу, коли країна-агресорка намагалася вперше застосувати по наземних цілях свої протикорабельні крилаті калібри, вийшов, м'яко кажучи, конфуз.
Вони там стріляли з Каспійського моря в п'ятнадцятому році. У них половина з них впали в Ірані, тільки тому, що вони там врізались в гори, які вони заздалегідь не запрограмували в своєму польотному завданні.
Але повернімося до нашої ракети. Очевидно, що вона була допрацьована. І саме це дозволило уразити російський С чотириста. І до такої атаки, та ще й на наднизькій висоті, ворог, звісно ж, не був готовий.
С чотириста взагалі не розуміє, а що відбувається. Так само, як не зрозумів, не зрозумів свого часу ракетний крейсер «Москва».
А тепер головне, як це стало можливим. Експерти припускають, у своїй начинці «Нептун» отримав нову систему наведення, тепловізійний приціл, а ще покращені програми джі пі ес-навігації та базу карт рельєфу. І це докорінно змінює можливості ракети.
Американське видання The Drive із посиланням на власне джерело пише: «Нептун тепер має систему самонаведення з тепловізійним зображенням». І якщо так, це виводить зброю на новий рівень.
Встановлення нової тепловізійної головки на Нептун – це вкрай складна задача. Це не просто взяти готовий блок поміняти, це питання центровки мас ракети, це питання енергетичного живлення нової головки самонаведення, можливо, її охолодження.
На те, що така модифікація відбулася, вказує відстань удару. Виходить, що «Нептун» може бити і у глибокий тил ворога, ще й в обхід радіоелектронних перешкод, і бити влучно.
Якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самонаведення, питання точності вирішено.
Ракета Р триста шістдесят від самого початку була здатна наносити удари по поверхні, але для системи наведення забракло певних різновидів чіпів. Очевидно, зараз вони знайшлися. Це відео розмістив у соцмережах секретар ер ен бе о. На ньому випробування нової або оновленої української зброї і підпис «Застосування ефективне». Що це за ракета, автор не уточнює. Та експерти бачать помітну схожість із нашою Р триста шістдесят.
Пуск здійснюється по діагоналі, так само, як воно і відбувалося раніше з Р триста шістдесят. Принцип пуску, він не змінився. Але, не дивлячись навіть на те, що це було вночі, інверсійний слід від двигуна говорив про те, що двигун іншого типу і навіть, можливо, припущення є таке, що значно більш потужніший. Після того, як з'явилася інформація, що дійсно вони, ці ракети зараз мають більшу дальність польоту і більшу бойову частину, це все стає на свої місця.
Отже, якщо вказані зміни відбулися, у «Нептуна» нова електроніка, новий двигун, а бойова частина збільшилася майже у два з половиною рази – до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Відтак мали кардинально змінитися і габарити самої ракети. Вона стала більшою щонайменше на п'ятдесят відсотків. І це вже не легка модернізація, а справжній хардкор.
Об'єктивно говоримо про нову ракету, яка ще, якщо брати те, що вона може вражати цілі у глибині суходолу, має ще й довершену, довершені сучасні системи наведення, навігації, все те інше. І ну, ми виходимо на абсолютно там інші показники і взагалі іншу розробку.
Утім, головний параметр для Збройних сил України, звісно ж, дальність. І тут вишенька на торті. Західна преса пише, що це чотириста кілометрів, а це відкриває для України нові можливості.
Саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало. Ес чотириста – це важлива ціль, але є ще більш важливіші.
Знищення якогось фрегату російського, нанесення удару по Севастополю, по, наприклад, Стрілецькій бухті, там, де базуються російські кораблі Чорноморської флотилії, а чому б ні? Цілком можливо. До того ж, бойова частина дозволяє, ну, досить серйозні нанести пошкодження.
За ще однією версією, менш ймовірною, але зовсім не фантастичною, нова дальність модифікованої Р триста шістдесят аж сімсот кілометрів. Про таку українську зброю нещодавно говорив президент Володимир Зеленський. Щоправда, знову ж таки не уточнив, що це за зброя, хоча така заява дивним чином співпала із демонстрацією ракети, схожої на «Нептун».
З точки зору технічної зараз зробити таку модифікацію нескладно.
За такого розкладу діапазон можливостей наших зенітників розширюється ще більше, адже відповідно до домовленостей із партнерами Україна не може наносити удари по території Росії західною зброєю. Утім, ніхто ж не говорив про вітчизняну.
А якщо вона полетить на чотириста або на сімсот, ну на сімсот кілометрів ви розумієте, що сімсот кілометрів дозволить їй, наприклад, біля Херсону, знаходячись на небезпечній відстані, стріляти по Новоросійську.
А відповідно, це нові перспективи для просування на фронті.
Для нас це значно спрощує е, деякі е, моменти щодо наступальних дій, безумовно, а також по вогневому впливу на об'єкти російських окупантів, які до того не були для нас досяжні навіть е, за умов використання Storm Shadow або Scalp G.
Ну і, звісно ж, під ударом опиняється російський Чорноморський флот. А якщо з'ясується, що дальність удару таки сімсот кілометрів, Нептун теоретично може дістатися і Москви. Одна ж Москва на його рахунку вже є. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві.